Сьогодні я вам розкажу шокуючі способи і методи шахраю, які на даний момент популярні в Польщі. Дякуючи ним, багато наших же людей наживаються на українцях і витягують із них десятки тисяч злотих. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant, і давайте почнемо. Отже, найпопулярніший спосіб шахрайства, який на даний момент процвітає в Польщі, це дзвінок з банку. Якщо до вас телефонує особа і спілкується українською чи російською мовою і просить вас подати персональні дані або ж говорить, що з вашого рахунку планується якась транзакція, перевірте спочатку, чи це справді телефонують з банку, тому що дуже часто є спеціальні кол-центри, які телефонують до вас, представляються представником банку і хочуть витягнути від вас персональну інформацію. Не ведіться на це, тому що, скоріше за все, це шахраї, які збирають інформацію про вас, після чого зможуть витягнути ваші гроші. Запам'ятайте, що працівник банку не завжди буде спілкуватися українською чи російською мовою. І тим більше, якщо ви попросите його перейти на польську мову, він повинен це зробити відразу. Тому перше, що я вам раджу зробити, якщо до вас телефонує представник банку, попросіть його поспілкуватися на польській мові. Якщо ви відразу почуєте неправильну відповідь, ви можете вибивати і телефонувати до свого банку. Другий популярний спосіб шахрайства – це переведення спілкування або розмови у WhatsApp. Дуже часто, якщо ви, наприклад, купляєте речі або замовляєте на популярних площадках, таких як OLX, Vinted, Allegro або інших площадках, і ви вказуєте персональні дані, наприклад, для доставки, а вас просять перевести спілкування у WhatsApp. Не робіть цього, тому що WhatsApp – це така мережа, у якій практично нереально знайти персональні дані людини, яка стоїть по другій стороні, і вас можуть ввести в обману. В який спосіб? Спочатку вам можуть сказати, що ваша доставка і товар оплачений, відправити вам посилання і сказати, що вам всього лиш потрібно прийти по посиланні і вказати дані для отримання грошей, дані вашої карточки. Це все фішингові сайти, які збирають дані про вас, після чого вони можуть використовуватися у інших цілях, в цілі для того, щоб наживитися. Тому ніколи не переходьте на спілкування на інші джерела, тільки спілкуйтеся на довірених вам площадках. Також часто ви можете отримувати підозрілі смс-повідомлення або повідомлення на пошту. Якщо ви отримали смс, що, наприклад, вам відправляється посилка і ваш адрес до доставки неправильний, ніколи не переходьте по таких посиланнях. Прикріпляю вам приклад посилання, яке є фішингове, яке є неправдиве, і також посилання на справжній сайт. Дуже часто шахраї спеціально змінюють сам сайт для того, щоб ввести вас в обману, і багато людей справді переходить по цьому посиланню, довіряють сайту, тому що графіка, в принципі, все може виглядати так само, як і на реалістичному сайті, і вписують свої дані.
Після чого вони можуть отримати повідомлення, що все окей, ваші дані передані для доставки. І, можливо, це не такі важливі дані, які, як вам здається, наприклад, ім'я чи прізвище, чи місце вашого проживання, але ви собі не можете уявити, що можуть зробити шахраї, якщо вони протягом року чи двох часу зберуть цю інформацію на вас, а потім використають проти вас. Тому ніколи не ведіться на незрозумілі сайти, на незрозумілі посилання і не переходьте по них в жодному разі. Також є багато інших способів шахрайства і під час працевлаштування в роботу, і в інших сферах. Хотів би також почути від вас, які способи шахрайства ви бачили, щоб також попередити інших користувачів і щоб вони на це не попали. Можете написати, будь ласка, в коментарі під цим відео. Також не забудьте поставити лайк, підписатися на YouTube канал і обов'язково поділитися цим відео із знайомими, щоб вони також були забезпечені і знали, які види шахрайства існують, і були до цього приготовлені.